Жінка застигла в очікуванні звістки про свого сина, одного із тих, хто опинився під завалами гуртожитку, в який цієї ночі ракетою поцілили окупанти. Рятувальники оголошують хвилину тиші, дзвонять на його телефон і прислухаються до кожного звуку. На сьому годину пошуково-рятувальної операції з-під завалів деблокують тіла двох людей. Тим часом місцеві намагаються оговтатися від пережитого. Марина Ахматова згадує, коли військові Р Ф почали бити по місту спочатку шахедами, разом з літньою мамою та собакою вийшла в коридор. Коли ж почула свист перших ракет, кинулася до укриття.
Ракеты, они летели очень сильно. Оно тут бахкало, оно все было красное, это тут ужас, что было. Мы вон падали под заборы везде, это ужас, что было, пока до бомбика добегали. А потом уже соседка позвонила, сказала, что полностью наши квартиры все разбились, полное попадание прямо. Вот это что с собой, и все. Больше ничего нет. И собака. И он очень кричал, он боится, он трясется вообще.
Страшно, много людей.
Он, блядь, плачет, не плачь, что я тут, мама с тобой.
Жінка зізнається, від сильного шоку емоції змішались. Спочатку намагалася їх стримати, та вже за кілька хвилин вони взяли верх. Маргарита у цьому будинку винаймала квартиру. Відтоді, як в двадцять другому році виїхала з рідного Гуляйполя. Жінка ділиться, там встигла застати обстріли, але так страшно, як сьогодні, їй ще ніколи не було.
Це моя кімната. Будь ласка. Це була моя кімната. Це кімната дитини. Ну і бабусина кімната там. Ми з дитиною так, а бабуся залишилася сидіти на дивані. Ну, не пострадала. Тобто, ну, как бы, естественно, да, що трошки злякалася, так. Перші вибухи, да, почули, коли е, шахеди почалися, ми спали, я дитину забрала. Е, ми тут біля бабусі всі знаходилися спочатку, а тоді, як вже е, ракети полетіли, е, я дитину відсюди, відсіля забрала, і ми отут в коридорі з ним. І якраз в цей момент, коли я його закутала і накрила, пролунав вибух. Якщо чесно, я на успокоительных, я зараз напилась таблеточок, поэтому не можу нічого сказати. Ще поки не відійшла я від цього всього.
Нагадаємо, цієї ночі військові Р Ф випустили по Запоріжжю щонайменше двадцять безпілотників та вісім ракет. Пошкоджено дванадцять багатоповерхівок та десять приватних будинків. Також об'єкти інфраструктури, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Анастасія Потапенко, Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.